Всім привіт! З вами Alba Felis. Ой, тяжко, знаєте, <laughs> вже записую це інтро разів 30 чи 40 і ну це жорстко. <laughs> Це дуже ново для мене і нервуюся капець. От, але принесла вам скетчбук. От, він поки що не закінчений, але маю надію, що разом ми його закінчимо. От, і сьогодні для цієї сесії я обрала матеріали з Блюскаю, фотоматеріали. От, зі своєї спільноти. І сьогодні я буду малювати тваринок. От, там. Подивитись, коротше. <laughs> Маю надію, що вам сподобається. І так, приємного перегляду. <laughs> Дякую, що були зі мною, що подивилися відео. Для мене це все досить нервово по-новому. І <laughs> я буду старатися. От. Так що маю надію, що до наступних відосиків зустрінемося там. Па-па.